Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Тож, трішечки нам пороздавали і вчора, і сьогодні по одному білету. Ну, сьогодні за шкарпетки, можна було обміняти шкарпетки, ну і зараз можна. Е, шкарпетки обміняти із першої ви отримаєте один якраз таки золотий квиток, який треба для розіграшу. Ну, а другий можна було отримати, ну і зараз, мабуть, можна. Вчора був подарунок. Ну, думаю, що, як я вже казав, що і зараз, якщо зайти, то він теж буде. Тож, і там е, є якраз таки також один квиток безпосередньо золотий. Ну, тож, зараз давайте відкриємо. От і квитки. І ще отут плюс є ланцюжок наборів. Перша нагорода безкоштовно, один анімований аватар, який же падає. Давайте, може, хоч якийсь новий. А, піщаний хробак. У мене ніби такий був. Ну так. Звичайно, що був такий. Тому тут дивуватися нема чому. Ну і також, ну, в принципі, ми його обмінюємо. Є в мене тисяча. Тож. Угу. Ніби більше повторочних нема. Ні тут, ні тут нема повторочних. І тут, відповідно. Угу. Тут, відповідно, теж немає. Тож, давайте ще відкриваємо. Тут в мене є якраз таки плюс сертифікати, і також можна відкрити ще три оцих контейнера Deadmau five з колекційними фігурками. Мені не вистачає лише маус на хвилі. Відповідно, якщо випаде цей контейнер, ой, не контейнер, фігурка маус на хвилі, фон профілю дивовижна пора і п'ятсот золота. Ні, ну так нормально. Нормально цілком. Це новий, неоновий дракон, не знаю, чи був чи ні, але новий. І плюс максималка п'ятсот золота. М, мабуть, новий. І? Так що, був він в мене чи ні? Ну, скоріш за все, ні. Так? Ну, почекаємо, поки воно прогрузиться. Так, не було, чудово. Обмінюється на уламки, але нафіг воно мені треба. От, дивовижна пора. В принципі, досить непогано. Ну і аватар Неоновий дракон, відповідно, теж був, як я розумію.
Ой, від... вибачаюсь, теж його не було. Так. Ну і зараз тут... Так, його не було. Зараз тоді купляю одну кастомізацію, ну і потім йдемо відкривати інші розіграші. Ну і окрім розіграшів, я так розумію, що нічого я не забув, і все, що планував, те і зробимо. Ну, якщо мені випаде ще сімсот п'ятдесят золота з розіграшів, там, особливо з розіграшу ті золоті квитки, то буде файно, так як зможу відкрити ще п'ять містиків. Тож дуже хотілося б, щоб випало хоч трішки, а саме сімсот п'ятдесят золота, як мінімум. Ну, в принципі, там шанс рівний на кожну кількість золота, тож якщо випаде хоча б з одного з двох прокрутів п'ятсот, то буде круто. Угу. Ніс морквинка не було? Ні, серйозно, у мене що, такого не було аватара? Почекайте. <laughs> Серйозно, не було. Прикольно. Тож давайте. Зараз нам швиденько давайте хоча б з одного прокруту п'ятсот золота. Давайте. п'ятсот золота просто і все, мені більше нічого не треба. двісті п'ятдесят зрозуміло, мінімалка. З другого давайте п'ятсот. Мені треба тільки п'ятсот золота. Давайте, п'ятсот. триста золота, ну да. Звісно. Тож, давайте тоді покрутимо за п'ятсот п'ятдесят оцей розіграш. І один мегаконтейнер, до речі. Досить круто. Вже є один мегаконтейнер, це в нас буде хоч трішки золота. Ну і другий давайте якраз зробимо. Прокрут.
Давайте хоча б не пісочницю, хоча це ж розіграш пісочниці, як ми знаємо. Але ні, зберіг усі. Добре. Ну, давайте тепер покрутимо розіграш на Snowstorm Ягдтигр вісім вісім. Сам Ягдтигр Snowstorm у мене вже є. Але тут є контейнери, окрім непотрібних нам абсолютно інших нагород, по типу вільного досвіду. Ні, ну хоча вільний. О, ікс п'ять, дякую. Дуже треба. Ну і що ж. Виходить, що все, що я планував, я відкрив. Угу, так. Тож, одразу йдемо відкривати все інше, що в нас є.
Ну, в мене ще то є ключики, які я можу обміняти, але ні, я обмінювати їх не буду, я їх краще залишу до моменту, поки з'являться нові замкнені контейнери. Давайте почнемо з фігурок Deadmau five. Будь ласка, дайте мені маус сюди, все. Повна колекція є, тепер мені, в принципі, то не важливо, що випаде звідси. Ще один Deadmau five на хвилі. І давайте ще одну. <laughs> Три поспіль, саме тих, що мені треба. Нормально? Нормально. Ну, але два я обмінюю, а третій залишу. І, по ідеї, мені повинні дати тепер... Що мені повинні дати? Мені повинні дати пак реакцій, бо всі шість я зібрав. Ну, а поки його не дали, давайте відкриємо збери їх усі, що нам випав. Угу. Ну і мегаконтейнер, давай. Ти не підведи і дай щось годне. Давай. Ну, триста п'ятдесят золота, до речі. Непогано, два ка вільного, триста п'ятдесят золота. Ну, в принципі, нехай буде. Вже хай так. Угу. Ну то що? А, так ми ще можемо покрутити отой розіграш. Що тут ти не працюєш? О, нарешті. Ще можемо, виходить, покрутити отой ваш розіграш, як його там? Ягдтигр Snowstorm. В принципі, добре, і може якраз таки назбираємо. Ну так, по ідеї, якщо дві тисячі вільного нам випаде, то ми якраз таки зможемо назбирати безпосередньо вільного досвіду на ще одну коробку. Тож давайте, за ці прокрути нам треба вільний досвід. Два збери їх усі, це набагато краще. Тож, таке в нас одобрюється. Давайте вільніше, щоб наверняка. Сюди. Ну і останній прокрут робимо. З останнього давайте два містики. Або якісь контейнери ще. Угу. Ще вільний досвід, але таке. Хай буде. Ну, а збери їх всі нам дають. Давайте щось годне. Угу. Ну, але, в принципі, я вже гарантовано зберу собі на одну коробочку, тож тут то особливо не важливо, що нам випаде. Угу. Об'єднуємо бустери. Ну, іксів нам дофіга, дофігіще дало.
Тож, ще нам треба обміняти дві штуки. Так? Одну міні... Одну мінію, три вільного досвіду лише... вільного досвіду лишається. Ну, давайте обміняю ще. Що там?
Ну і відкриваємо коробочку. Що нам дає аж ціла одна коробочка, а дає вона нам п'ятдесят золота. В принципі, мінімалка, але, типу, на що можна було ще розраховувати? Незрозуміло. Ну, але, в принципі, то хоча б так. Вже і на тому дякую. Виходить, що відкрив я абсолютно все, що планував. Ну, виходить, що так. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!